Це історія Стенлі Іпкіса.
Стенлі, ти такий милий. Дійсно.
Він працює у банку.
Ти запізнився на 40 хвилин, це майже як грабіж.
Перепрошую, містер Дікі, таке більше не повториться.
Любить свою собаку.
Віддай, віддай мені ключі.
Має гарні відносини з власницею квартири.
Іпкінс, ви бачили, яка година?
Знаєте що?
Що?
Нічого.
І найяскравіше, що є в його житті, це піжама. Але тепер
Ей, що ви там робите?
Я шукаю свою маску.
все змінилося. Тому що Стенлі Іпкіс стане іншою людиною.
Прекрасно! Що ж, панове. Спробуйте мене зупинити.